Ми розглянули наповнення проекту «Шовкового шляху» безпосередньо з Ради експортерів питанням економічного взагалі наповнення товарами, послугами і розвитку інфраструктурних проєктів. Це стосується взагалі розвитку напрямку Казахстану, Туркменістану, Азербайджану, Грузії, Туреччини, Ірану і Китайської Народної Республіки. Сьогодні було запропоновано конкретні речі, які стосуються бізнесу, тому що шовковий шлях, який може з'єднати не тільки Україну з Китайською Народною Республікою через Грузію, Азербайджан і Казахстан, а також залучення європейських партнерів, які можуть за рахунок Вікінгу і Зубра підключитися до цього шляху. Але нам сьогодні дійсно потрібні конкретні пропозиції від бізнесу по наповненню тими проектами, які можуть залучити інвестиції для розвитку логістики, переробки переробних підприємств на території України, а також зацікавлені бізнесу в продажі продукції і постачанні своїх послуг на всі країни, які йдуть по шовковому шляху. Цей проект не на 2, не на 5, не на 10 років. Цей проект на десятиріччя. І тому саме системний бізнес, і агро, і інфраструктурний, і переробний, який може долучитися, ми сьогодні дійсно чекаємо пропозиції. Нами заплановано на квітень місяць китайська міжурядова українська комісія. Сьогодні вони не хочуть бачити тільки презентацію. Вони сьогодні хочуть побачити конкретні проекти з конкретним техніко-економічним обґрунтуванням і конкретними бізнес-планами. Тому в рамках вже цієї комісії, ще до торгової місії в третьому кварталі, ми можемо вже зібрати той пул пропозицій, які ми можемо надати для розгляду нашим бізнес-партнерам. Тому, будь ласка, долучайтеся. Також була сьогодні дуже велика зацікавленість висловлена з точки зору напрямку взаємовідносин з Іраном. І ми маємо сьогодні підтвердження про те, що комісія може відбутися в цьому році. Сьогодні було взагалі така пропозиція створити конкретну робочу групу по напрямку шовкового шляху. Це стратегічний проект, я думаю, що саме він дасть можливість просунутися вперед.